Тим часом Україна, Литва, Польща, Словаччина і США підтвердили свою відданість диверсифікації поставок газу до Європи. Цими днями в Афінах представники урядів України, Литви, Польщі, Словаччини і Сполучених Штатів зустрілися на полях шостої міністерської зустрічі партнерства для трансатлантичного енергетичного співробітництва. Делегація України бере активну участь у заході. У міністерки енергетики Світлани Гринчук ми розпитаємо про результати для України. Вона з нами на прямому відеозв'язку. Наші вітання вам, пані міністерко.
Добрий вечір.
Отож, по цій зустрічі, цьому заходу та що ваші колеги в офіційних промовах говорять, які домовленості вже є?
Насправді не тільки ці країни, які ви назвали, підтвердили свою готовність допомагати в Україні. Перепрошую.
Нічого, але ми вас чуємо.
Да, допомагати Україні з енергетичними ресурсами, з проходженням наступної зими, з проходженням опалювального сезону, який вже почався в Україні. Тут присутні сьогодні це трансатлантичне партнерство щодо трансатлантичної співпраці. Це в основному країни Східної Європи, Балканські країни і Сполучені Штати Америки. Було підписано достатньо багато угод. Основна мета цих угод – це прибрати російські енергетичні ресурси взагалі з європейського ринку і зменшити, не просто зменшити залежність, а прибрати повністю. І ми бачимо, що крок за кроком це реалізується. Сьогодні було підписано дійсно ряд угод і між операторами газотранспортних систем країн Європи і між Нафтогазом і Орленом польським для того, щоб додаткові 300 мільйонів метрів кубічних могла Україна отримати газу вже цієї зими. І продовжуються перемовини щодо збільшення цих потужностей, збільшення цих можливостей. Були хороші дуже перемовини з міністрами всіх країн, які сьогодні присутні тут. Особлива увага в двосторонніх зустрічах з міністром енергетики Крісом Райтом, а також з міністром внутрішніх справ Сполучених Штатів. Розмовляли сьогодні і про ситуацію поточну в Україні, і про стан енергетичної системи України, і про те, як партнери можуть допомогти нам. Україні була присвячена окрема панельна дискусія разом з представниками Європейської комісії і міністром енергетики Сполучених Штатів. Я розповідала про ситуацію в енергетиці України. Партнери говорили про те, яку допомогу вони вже надають і яку ще готові надати, і закликають країни також долучатися до цієї підтримки, тому що всі наші партнери сприймають війну в Україні як Війну не тільки Росії проти України, а війну Росії проти Європи і проти всього цивілізованого світу. І, звичайно, тільки об'єднаними зусиллями, і всі це розуміють, ми зможемо пережити не тільки цю зиму, а й перемогти Росію в довгостроковій перспективі.
А яка ситуація загалом от у нас з газом, враховуючи все, що ви перерахували?
З газом ми продовжуємо відновлювати ту інфраструктуру, яка була пошкоджена в результаті масованих атак, які відбулися в вересні-жовтні. На жаль, ці атаки не припиняються. Ми постійно маємо якісь додаткові пошкодження. В той же час ми здійснили від кінця попереднього опалювального сезону, коли ми готувалися до цього, 4,6 мільярди метрів кубічних були імпортовані і зберігаються в наших сховищах. Це імпорт, крім власного видобутку, звичайно. І зараз працюємо над залученням додаткового обсягу імпорту, як говорив президент Зеленський і прем'єр-міністр неодноразово, це 4,4 мільярди метрів кубічних, які нам потрібні. Звичайно, для цього потрібні додаткові фінансові ресурси 1,9 мільярдів євро. Частину цієї суми вже закумульовано, вже партнери закомітилися, що будуть допомагати нам. Над частиною ще працюємо. От якраз сьогодні також додатково була зустріч країн G7+, де обговорювали необхідну підтримку. І на наступному тижні також плануємо ряд таких високого рівня зустрічей для того, щоб продовжити цю роботу, тому що ми маємо отримувати цю підтримку у вигляді додаткового імпорту природного газу на протязі всього опалювального сезону.
Пані міністерко, от враховуючи безпекові виклики, допомогу партнерів, що прогнозуєте ситуацію в енергосистемі загалом?
Ви знаєте, таке слово, як прогноз щодо української енергетики, дуже зараз, напевно, не підходяще, тому що прогнозувати ми можемо багато чого, а відбуватися буде все залежно від того, звичайно, наскільки стійкими ми будемо до ударів росіян різними типами зброї по нашим енергетичним об'єктам, причому прицільно по нашим енергетичним об'єктам. Тому замість прогнозів можу тільки сказати, що робота триває на всіх рівнях, і робота по відновленню, і робота по ремонтам, і робота по залученню додаткового резерву обладнання, який буде допомагати нам і буде такою подушкою безпеки для того, щоб ми могли Перепрошую, тут на полях конференції не дуже хороший звук, для того, щоб ми могли убезпечити себе від довготривалих відключень. Звичайно, ведеться активно дуже робота і по залученню додаткових ресурсів газу, тому можу сказати тільки про те, яка робота ведеться, які прогнози прогнозувати дуже важко. Все буде залежати від інтенсивності атак і від нашої швидкості по відновленню.
Пані Світлано, дякую вам, що знайшли час доєднатися до ефіру і розповісти про ці виклики та і теми, які стосуються нашої енергетичної безпеки. Світлана Гринчук, це міністерка енергетики України. Вона була на прямому відеозв'язку з нашою студією.